У ніч на 9 березня ворог масовано атакував Україну. Під приціл потрапило кілька областей, зокрема і Дніпропетровська. Тривога тривала майже 6 годин. Атакували ракетами та безпілотниками. Наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 ворожих ракет. Прильоти сталися у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Дуже постраждала від обстрілів з артилерії Нікопольщина. Є загиблі та поранені. Наразі на місцях працюють рятувальники. Ранком служба з надзвичайних ситуацій надала і офіційний коментар.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали. 7 ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід», але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома. Внаслідок обстрілів зазнали серйозних руйнувань енергетична інфраструктура та промислові підприємства. На місцях прильотів зараз працюють відповідні служби та ліквідовують наслідки атак. Також артилерійськими обстрілами агресор тероризував і Нікопольщину, бив по Червоногригорівській громаді та місту Нікополь, загалом випустивши майже 40 снарядів. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік 34 роки. Поранення отримали 28-річна місцева мешканка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено 12 приватних будинків, понівечені 9 господарських споруд, одна зруйнована вщент та обірвані лінії електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені 4 п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території, наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.
Ну а що ж стосується безпосередньо Кам'янського, очільник міста Андрій Білоусов зазначив, що над містом працювали наші сили ППО. Минулося без жертв та постраждалих. Є незначні пошкодження житлового фонду, які будуть усунені житлово-комунальними службами найближчим часом. Ризики ракетних обстрілів України залишаються. Бережіть себе.